Якщо ми говоримо про Маска, то одна його частина названа так звана умовна адаптація, так? Тому що ось ці up and down, up and down. Тут він кращий друг і кращий приятель і розказує, як правити Америкою президентові, а президент розказує, що один з найбільших його друзів — це ось цей чоловік. Тут над ним вже весь світ тішиться з того, що його призначили губернатором Марса. Тут він стоїть під своїми, очевидно, абсолютно наркотичними або будь-якими іншими психоактивними речовинами, тому що коли всі дивляться в один бік, то він дивиться в інший бік. Ну, пам'ятаєте всі ці зображення в пресі і в інформресурсах. Тут він поставив собі за мету запліднити своєю спермою там половину світу і наробити як можна більше своїх потомків. Але коли ми були студентами і задавали своїм професорам головне питання, чи ці люди геніальні, тому що вони божевільні? Ну так, тому що вони мають психіатричні розлади. Чи вони божевільні, тому що вони генії? І тому вони дуже відрізняються від інших.